Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в роботі у мене автомобіль B M W ікс три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Приїхав з декількома проблемами. Не працюють парктроніки, система паркування автомобіля. Не працює підйом, опускання кришки багажника. Цілий день сьогодні граюсь з цією машиною. З парктрониками розібрався, дійшов до кришки багажнику. Цей клієнт колись до мене приїжджав на B M W ікс один. Майже така сама проблема була по парктроніках, по причіпному пристрою. В результаті з'ясувалось, що всередину автомобіля потрапила вода, і блок, який відповідає за парктроніки, за причіпний пристрій, він був залитий водою. Сьогодні така сама ситуація. Почав розбиратися з кришкою багажника. Були помилки. За допомогою лаунча я їх почитав. Також за допомогою лаунча активацію робив кришки багажнику. Вона опускалась, подималася. Але з кнопки на багажнику і з салона керування не було. Виникала помилка, коротке замикання лівого механізму на масу. І ця помилка, вона то є, то нема. Тобто я її видаляю, вона видаляється. Туди-сюди посмикав багажник, вона знову з'явилася. Вирішив знайти блок. І у нас та сама ситуація. Блок замочений. Ось вода прямо з нього витікла. Ось тут у нас стоїть акумулятор. І з боку акумулятора розташовується цей блок. І що ми бачимо? Ми бачимо там воду. Вон. Тобто цей блок також у нас залитий водою. Тому ось така ситуація. Вона то робить, то не робить. Ну, це у нас був американський біток. Удар був в задню частину автомобіля. Бампер спаяли, пофарбували. В Америці цей автомобіль трохи розібрали. Тому власнику довелось купляти елементи салону, бо все кудись зникло. Сюди, в Україну, не доїхало. Тому цей весь пластик, внутрішня обшивка багажника, все це заново куплялося. І також замінена була кришка багажнику. Стару не рихтували, а просто її замінили. Ну і пофарбували у колір.
Так, ось така ситуація. Як завжди, я подзвонив власнику, попередив його. Ну, як бачимо, перший випадок його не навчив нічому, то ось знову маємо такий самий результат. Опять блок у нас затопився. Ну, на самому блоку я якби великих пошкоджень не маю, є тільки вон окисли, тут, там он, на контактах. Ну, з іншої сторони, вроді все гаразд. Тобто зараз візьму все це почищу і спробую його приєднати і подивлюсь, чи запрацює воно, чи ні.
Ну, а ту воду, яка там зараз знаходиться, треба буде вимакати. Так, ну ось таке невеличке відео. Сподіваюся, що зараз все запрацює.
Натискаємо кнопочку. Оп. Ага. І що? Робить. Так, ось блок зібрав. Вода була там під релюшкою, там декілька релюх на платі було. Ну, з-под однієї там багато води витекло. Так, видував її за допомогою компресора. Так, ну і там у нас ще вода лишилась. Ще поки нічого не робив. Поки зібрав блок і вирішив перевірити. Ну, як бачимо, робить. Тобто натискаємо кнопку. Оп. Ага. От так от. Ось кнопка в салоні. Ну, верхня. Ага. Вниз натискаємо, відкривається. Тобто відкрився. А ну, вверх, якщо тримати треба. О. Тримаєш, закривається. Так, ну ось, друзі, бачимо, поремонтував. Тобто вся проблема в тому, що в салон потрапила вода і блок десь там підкорочував. Повезло, що він не згорів, бо на минулій, на минулій машині ікс один там в блокі повідгнивали дорожки, поперегорали, повідпадали елементи. Ну, чудом власник знайшов фахівця, який йому восстановив той блок, і він запрацював. От так, ну що, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалось, ставте пальці догори, підписуємось на канал, поширюємо це відео, може комусь у подальшому знадобиться. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей. Пока!